двадцять друге вересня, вас знову вітає перший сільгосп канал. Заїхали в свій соняшник. Перший бункер. Отакий соняшник. Як по виду. Бо всі сексони кажуть двадцять, тридцять, а подивіться ні нахер. Подивіться на цей соняшник. І пахота, не то, що там суперблогери розказують, от у мене зелений, тому що я нотільщик. Та грош ціна вашим нотілам, якщо не випадає доща. У нас оце доща не випало сюди десь шістдесят міліметрів з двадцятого лютого. Із них сорок з двадцятого по двадцять п'яте червня. Оце все спасло урожай. Оцей соняшник був по коліна. А потім випало сорок міліметрів, він раз на очах за неділю вискочив, зацвів все. Попередник кукуруза, під кукурузу було внесено двісті п'ятдесят селітри, ну азотних добрив, чи сі-, де селітра, де карбамід, всяке. Під соняшник кинуто сто яри, дванадцять, двадцять чотири, дванадцять. Внесено ґрунтовий Примекс Плютізі Голд чотири з половиною літри. Потім це Сайберік, тут вносився, е, експрес. В оригіналі простий експрес. Е, тридцять п'ять грам. Ага, і з ґрунтовим ще вносився той три літри гліфосата. Гринфортовський гліфосат. Ну, як бачите, фактично чисте. Койде, може, вискочило щось. Там, де немає соняшника, який не зійшов. Бачите, те, що, те, що он, видно, зацвіло, те, що зійшло після дощика. Багато таке недовсходів того, що, ну, що попало в сухе. Ну, я вам скажу, може, це й добре. Оце тепер, на слідуючий рік, густота посіва п'ятдесят тисяч. Все. Чотири з половиною штуки на метр. Оце воно все получився цей урожай. Якби тут було чотири і дві, тут би були таке шапки, як ромашки, і все, до побачення. Рекомендують там, ну тут по факту десь сорок п'ять сорок сім тисяч. Значить, планово будемо сіяти три і п'ять на погонний метр. Трохи перервали. Із технології далі був тут внесений ще Амістар Екстра у фазі, в останній фазі, що можна пройти прицепним Богуславом на високих колесах, ну, моїм оприскувателем. нуль дев'ять ото ми внесли.
Довго стояв зелений соняшник і держало, не сох він, хто зна поки. Обробіток був плуг, бороновка у два сліда, тому що кукурузиння було багато, розтягнуть, вирівнять. І потім компактором ми шуранули і посіяли. Більш нічого не було. Ні прикатки, ні боронування, ні несли гербіциди. Далі тут будуть Аризона, потім е, мішок бели посіяний, остатки. І е, білоби гектар вісімнадцять. От як же подивимося, зрівняємо. Зараз як вийдемо, тут у нас виходить, що ми не можемо на всі гони. Якщо на круг хватає, значить це тридцять центнерів однозначно бункера. Ну як, якщо круг бункер, значить тридцять центнерів. Ну я думаю, що должно потягнути. В общем, помість білоби і бели. Ну тут як подивитися, бела тут поінтересній по шапці від, від білоби. На Аризоні, Аризона далі, не знаю. Досить так і неплохо смотриться. Ну, білоба зеленіша листя. Тут нема листя, там ще он листя стоїть. Хоча вона зверху чорна, типа така, ну, що зараз косити, а те листя почне у бункер іти, влагу давати. Ну, я не люблю такого косити. Зараз вернемось туди на Сайберік і ще пару машин наб'єм. Воно якби в базі, ну палка зелена гупає, ну не люблю то ж таке. Ну, сьогодні день якби доробимо, ще час остався. А там є у нас в другій стороні білоба. Та якби виглядає по суше, там сіялось на три дні раніше. Там десь двадцять сьомого сіялось, а тут ця білоба першого сіялась.
Молотим далі свій сайберік. Оце десь, ну, около півполя цього. Ну, думаю, в даному місці тридцять сипе. Стовбур зеленуватий. Но, ну, нормально вже, не так, як тоді ми дня чотири назад його пробували. Тоді було він волокна тягнув, мотав. Зараз якби нормально, влага теж нормальна, все. Навіть не міряли, тому що він як лускається. Далі ото після прокоса, ага, не видно ніфіга. Ну, завтра вам зніму Аризону і Белу. І може к вечору дойдемо до Білоби. Ранок починається з роботи. Заїхали від тіля Аризона, там два круга не дійшли вчора Сайберіка. А Аризона трошки якби посвіжіше, позеленіше. Так що ми зайшли від селя тут два гектара бели.
Ну, оце так виглядає Бела. Я б сказав, по зовнішньому виду <clears throat> дуже непогано. Не скажу, що те фігня, я скажу, що нормально. Для любителів, поціновувачів піде. Не Альдазор і Сексон. І сипе добре в бункер. Зараз вийдемо в бункер, бо ще ні разу не виходили. По настройках. Обороти сто п'ятдесят сто сімдесят барабана. тисяча сто шістдесят тисяча сто сімдесят вітер. Решета верхні відкриті міліметрів на шість на сім. Е, зазор між тими, а нижні на четверочку. Це те, що як, на секторі цифра чотири. А міліметраж там взагалі маленький. Ну, якось так. Вологу не міряємо, натуру теж. Нема коли. Нормально все. По Сайберіку їздив, неповні бункері, нуль сімдесят п'ять бункера. Машину тіліпа, дай Бог. Так що там усе чотириста плюс-плюс по-любому. Ну, Бела должна бути трошки менше. Це так, якби особливості всіх сортів, що Сингента завжди саме важка. Ото білоба. Доб'ємо цей кусочок, тут у нас гектар шістнадцять-п'ятнадцять, може залишилось. Перейдемо туди. Усе, уже весь соняшник фактично готовий, тільки той, де краї ще зелененькі від болота. Оце сьогодні двадцять восьме вересня, а сіялось, е, поле починалось двадцять дев'ятого, тридцятого е, квітня і першого травня досівалося. Класика. Не згоріло, ніде нічого. Ложіть добрива, не жміться. І робіть сівозміну. І все буде добре. Так, соняшник Аризона. Отакі шляпочки.
По відчуттях тридцять є. Скорость, забув тоді сказати, десь чотири з половиною, чотири і сім до п'яти кілометрів. Йдемо. Випало на соняшник всього у нас та на всі культури п'ятдесят шість міліметрів з двадцятого лютого. Із них сорок міліметрів в проміжутку між двадцятим і двадцять п'ятим червня. Оце все витягло весь урожай. Бо якби не воно, тут він по коліна був соняшник, а тоді тільки бахнуло, він вискочив буквально за тиждень. А так же все, була жара, уцвітіння, було все. Живлення основне і волога. Ну і гібрид, звісно. Переїхали в Білобу. Осталось нам п'ятнадцять гектар нашого соняшника добити. Ну, що мені не подобається? Листя все на стеблові. У Сингенти все листя від вітру полетіло, он кучами лежить в полю. Вроді би й нічого, ну дуже багато якось маленької шляпочки, якась така вона, не, не така. Може, сіялось так, що більш е, вона така продовгувата. Настройки були ті самі, вроді збрасуватель уменшили, може, за жопки хватало, густі кидало, ну блін, як так подивитися, наче ні. Ну а шляпка невелика. Не те, не Сингента, коротше. І тепер же ж дуже довго вона була зеленою. От, ну не знаю чого. Чи год такий все, ну не. Якби молотити так, що на пошов, нагрузив і поїхало, то чорт би з ним. А як до себе в сарай, а були случаї, як то кажуть. Ну, оце так, ну, там, звісно, десь тридцять железно. Ну, тут теж неплохо, но, но не Сингента. Центнера на три менше, я так думаю. Може, на чотири. Далі буде.
Сьогодні двадцять дев'яте вересня. Думаємо, що може сьогодні доберемо. Оце білоба. Трошки вона підсипається со шляпки, но вона якась не така. Чи може відсутність влаги, нормальної влаги в землі, вона якби всю дорогу дотягує, доростає, не спішить припиняти вегетацію. І це не тільки білоба, те саме пошти Сайберік, те саме другі сорта в округі. От вони якось тянуть, добирають, добирають те, що, ну якось, як, як ото влаги всього хвата, він бах там сто днів, все, і засиха. Ну нема такого в цьому году, дуже медленно йде дозрівання. Вон зелені ті, зелене стебло, вже не балакаємо про це. А даже листя все. Ну, якось так. Працюємо. Історія поля така. Годів чотири соняшник по соняшнику. В прошлом году був євросонях, уборка весною, дисковка катросом у два сліда. До мене перейшло. Сотка яри, фунгіцид, геліантекс, этот, єврик два літра плюсовий. Все. Оце от, от таке вже я з двох гектар тут, тут падалиця дає увесь урожай. Тому що страшне. Уже я бункер набив. Ну, два не буде з двох гектар. Ну, а десь так на нуль сімдесят п'ять заповнення буде, три четверті. Думаю, що. Да, конечно, якби тут було падалиці менше, воно б лучше сипнуло. Но все равно влага рішає все. Пойде є амброзія, потому що падалиця притіняла. Тут сплошний ковер був, як стадіон соняшника. Вон видно, покрутило від геліка. А це ось там, де не було падалиці. Убирали не ми. Тут Славутич убирав.